З 2007 року в Україні впроваджується служба у військовому резерві. Для багатьох людей це реальна можливість перевірити себе і навчитись захищати батьківщину, не змінюючи основної професії. Як стати резервістом, дивіться у нашій передачі.
Резервісти – це громадяни України, які добровільно виконують військовий обов'язок шляхом проходження служби у військовому резерві.
У нас в резерві знаходяться такі люди, ну, які самодостатні.
Грошове забезпечення – це не основне людини. Основне – це коли людина є дійсно офіцером з самого початку.
Тут за велінням душі, за бажанням.
Мабуть, кожному хлопчаку в дитинстві хотілося стати військовим, танкістом, льотчиком або моряком. Завжди за щастя було посидіти у справжній бойовій машині та приміряти на себе форму в стилі мілітарі. Колись мріяв про це і Сергій Коворобей. Над його селищем часто пролітали військові літаки. Тоді хлопець кидав усі справи і з захватом спостерігав за польотом, уявляючи себе на місці штурмана.
З самого дитинства мріяв бути військовим, бути офіцером. В дитинстві читав дуже багато книжок на військову тематику, починаючи від Генерального штабу Жукова, і подобалось особливо про льотчиків.
А ще Сергій загартовував себе плаванням, футболом та хокеєм. Після школи твердо вирішив вступати до Оренбурзького вищого військового авіаційного училища льотчиків. Але тут на юнака чекала невдача.
От в Оренбурзьке вище училище я мав би поступати, але, на жаль, не вдалося із здоров'ям. Вроді би крепкий чоловік, але те, що не видно, будемо говорити, там не пропустила медична комісія.
Цей удар долі зробив Сергія ще сильнішим. Він не здався і пішов до цивільного інституту. Там була військова кафедра, де юнак із задоволенням осягав бойову науку.
І все ж таки мрія була, здобувши звання офіцера в інституті, от, присвоїли мені через певний період старшого лейтенанта, потім капітана.
Після закінчення інституту молодий спеціаліст встиг попрацювати кілька років на залізничних станціях Росії. Потім повернувся на батьківщину, на рідну Млинівщину.
В 91-му році, коли Україна стала як держава, повірте, що потягнуло назад, хотілося щось для цієї держави, такий був патріотизм, я думаю, що не тільки в мене, а у всіх.
Сергій Артемович Воробей, 46 років, народився на Рівненщині. У 88-му закінчив Уральський електромеханічний інститут інженерів залізничного транспорту. Працював начальником залізничних станцій у Кіровській області. У 91-му році повернувся в Україну. З 2002-го – голова Млинівської селищної ради.
2008-го підписав контракт на службу у військовому резерві. Служить на посаді старшого офіцера відділу логістики штабу 13-го армійського корпусу, майор запасу.
Вже коли Сергій Воробей став селищним головою, до нього якось зайшов давній друг Ігор Новосад. За чашкою кави Ігор розповів про свою службу у військовому резерві.
Я рік відслужив, майже рік. Ну і з Артемовичем щось розбалакались. Так, ну кажу, Артемович, ну що, можна попробувати?
Мене воно, безумовно, заінтересувало, тому що хотів себе попробувати, хоч, ну, як і дитячу мрію, щоб вона збулася, і себе попробувати, наскільки, ну, мої можливості є, чи я був готовий навіть, щоб стати офіцером.
Підписавши контракт, Сергій Артемович був направлений до штабу 13-го армійського корпусу на посаду офіцера відділу логістики. Кілька разів на рік їздить на збори, серед його обов'язків опрацювання карт і тактична підготовка. Робота з картами серйозна й копітка, вона чергується із теоретичними заняттями, та все ж справжньому офіцерові завжди хочеться більшого.
Де б ми не навчалися, якщо теорія без практики, вона того не варта далі. Тому, безумовно, що хочеться подивитися на полігони не тільки те, що ми малюємо на картах, переносимо цю всю обстановку, а подивитися, як вона діє реально в житті.
Тому всі резервісти з нетерпінням чекають виїзду на полігон. Життя у наметах, польова кухня, справжня армійська романтика. Екстремальні умови не лякають бувалого мисливця і рибалку.
Якраз процес бойових дій. Для нас це дуже інтересно, адже ми ж не кожен день в армії, не кожен день військові. Тому мої колеги всі заінтересовані в тому, щоб ми чим частіше побували в таких ну, більш до екстремальних умов на полігонах із стрельбами.
Сергій Артемович вважає, що військова служба допомагає йому і у повсякденному житті, вчить бути більш вимогливим до себе, відповідальніше ставитися до своїх обов'язків, по-армійськи швидко вирішувати нагальні питання, адже постійні прийоми, наради, відвідувачі і купа паперової роботи забирають багато часу і сил. З напруженим графіком та стресами допомагає справлятися військова виправка.
Перш за все, армійська дисципліна, повірте, вона повинна бути і в нас тут, як ми говоримо, на гражданці.
Через 25 років, попри випробування долі, Сергій Воробей все ж здійснив свою мрію. Він став служити у військовому резерві. Вже закінчується його перший контракт, але чоловік вирішив продовжити службу далі.
Тут за велінням душі, за бажанням. Маєш бажання побути в цьому резерві, ніхто ж нікого, вибачте, не заганяє туди, ніхто ж не насильно ніхто нас не примушував.
Як на мене, то це тільки має бути великий позитив, тому що Ну, є такі російські слова, є така професія родину захищати, правильно? Ну, якщо не ми, то хто?
Ідея загального військового призову народжена і вперше реалізована ще в кінці 18 століття за часів Великої французької революції. На сьогодні з майже 200 держав 19 взагалі не мають збройних сил, а в 99 призовна система не впроваджена, а в 68 є призов у тій чи іншій формі. Та все ж жодна розвинена країна не відмовилася від ідеї про загальний військовий обов'язок. Але армії постійного складу поступово перетворюються в кузню солдатів запасу, співтовариство професіоналів, здатних використовувати всі можливості сучасного озброєння. У багатьох країнах резерв складає 15-20% від чисельності армії. З 1 лютого 2007 року в Україні розпочалось впровадження служби у військовому резерві. На сьогоднішній день Збройні сили України налічують 1700 резервістів.
Резервісти – це громадяни України, які добровільно виконують військовий обов'язок шляхом проходження служби у військовому резерві. Мають контракт, відповідні соціальні пільги і привілеї, отримують невеличку, але грошову винагороду за свою службу.
В цілому я скажу, що це виходить десь від там, 2800 до 3500 тисяч гривень в рік на одного резервіста.
Як показала практика, зазвичай резервісти підписують контракт зовсім не через гроші. Більшість з них досягли певного статусу у житті, забезпечені та самодостатні. Головним чинником все ж є патріотичні мотиви та можливість перевірити себе.
Грошове забезпечення – це не основне для неї. Основне – це коли людина є дійсно офіцером з самого початку, від лейтенанта до майора або до вищого військового звання.
Вже у 2008 році перші 70 резервістів взяли участь у навчаннях «Морський вузол». На кримському полігоні ОПУК проводились бойові стрільби із застосуванням всіх видів авіації повітряних сил, морської і армійської авіації, кораблів, військ берегової оборони. Здійснювалась висадка морських і повітряних десантів. Після завершення активної фази навчань військовослужбовців запасу берегової оборони відзначив нагородами командувач Військово-морських сил України.
Резервіст прибуває для виконання практичних завдань за своєю спеціальністю наприкінці етапів злагодження підрозділів. Це бойові стрільби відділень, потім бойові стрільби взводів, це ротні тактичні навчання, тактичні навчання батальйонів і останній збір на 5 діб наприкінці навчального року для участі в заняттях в контрольній перевірці. Це не якісь лекції, то практичне виконання бойових вправ з бойової зброї на реальних полігонах, участь в реальних масштабних навчаннях, тобто людині це цікаво. Це саме те, для чого людина йде в резерв.
2009 року група українських резервістів була запрошена до Чеської Республіки, де взяла участь у сьомих міжнародних стрілецьких змаганнях. 32 команди з Чехії, Польщі, України, Німеччини та Норвегії демонстрували свою майстерність. У період змагань наша делегація мала можливість ознайомитись з досвідом резервної служби європейських країн, пригадує учасник змагань офіцер запасу Ігор Новосад.
Це вже в них більше 20 років, і воно йде на такому більш державному рівні. В них в кожному місці є такі, ну, якби клуби резервістів. І в них от, резервісти там, связісти, резервісти, інженери, десантники, артилеристи. І в них майже кожен місяць-два йдуть збори.
За словами військових, головна перевага такої служби – резервісти не відірвані від повсякденного життя, адже контрактника забирають від сім'ї і роботи лише до 30 діб на рік. До того ж його цивільні знання можуть використовуватися для вдосконалення військової системи.
В минулому році проводилося навчання «Адекватне реагування 2011». В штабі військово-морських сил був залучений на навчання резервіст, який в цивільному житті є журналістом. Він виконав завдання з розробки плану інформаційно-психологічної боротьби, що було зроблено дуже на високому рівні.
Армії завжди потрібні досвідчені спеціалісти. В резерві таких дуже багато. Кожен професіонал може проявити себе. Це і водії, менеджери з логістики, лікарі, комп'ютерники, ремонтники, кухарі та багато інших. На навчальних зборах вони абсолютно безкоштовно вдосконалюють свою підготовку.
Резервісти, за досвідом західних країн, це не тільки спосіб зробити резерв мобілізаційний більш професійним, але й спосіб в умовах відмови від призову на строкову військову службу не втратити зв'язку між Збройними силами і нацією. Інакше суспільство не буде мати уяву про те, що роблять Збройні сили і куди вони витрачають досить немалі кошти, які бюджет виділяє на їх утримання.
Для того, щоб стати резервістом, сьогодні не обов'язково мати досвід військової служби. Головне тут бажання, відповідний рівень освіти, а також відмінний стан здоров'я і непогана фізична підготовка. За результатами співбесіди з командиром військової частини буде укладено контракт на проходження служби у військовому резерві.
На сьогодні, за нашими даними, близько 30 осіб проходять цю процедуру і бажають укласти контракти для проходження служби в військовому резерві підрозділів аеромобільних військ, морської піхоти.
Резервісти Збройних сил України. Середній вік 25-45 років. Основний контингент – колишні військовослужбовці або фахівці з середньою спеціальною та вищою освітою. Строк служби за контрактом від 2 до 5 років. Тривалість зборів до 30 діб на рік. На час зборів військовослужбовцю гарантується збереження місця роботи і середньої зарплати за місцем роботи, повне забезпечення всім необхідним, військовою формою та речовим майном, а також харчуванням, проживанням, безкоштовним проїздом до місця зборів і назад.
Виплата добових до 15 гривень. Разова винагорода в кінці року до 1800 гривень. Повна соціальна підтримка, що належить військовослужбовцям. До кінця 2012 року планується залучити до 2700 резервістів і за 5 років збільшити загальну чисельність до 20 тисяч.
Звичайно, у порівнянні з європейськими країнами матеріальне заохочення українських резервістів ще далеке від ідеалу. Проте ця проблема поступово вирішується. Військові роблять все, щоб служба за контрактом стала більш престижною.
Департаментом фінансів цього року Міністерства оборони запропоновано збільшення грошової винагороди резервістам за підсумками року на 80%. Це досить суттєве підвищення і, відповідно, така подяка, можливо, і зацікавить людей.
Ми впроваджуємо інші мотиваційні чинники, наприклад, як безоплатне навчання в вищих навчальних закладах за рахунок Міністерства оборони України. Ми 300 місць щорічно виділяємо для цієї категорії.
Розробляючи законодавчу базу про проходження служби в резерві, Україна використовувала найкращий світовий досвід. Корисними стали консультації фахівців Франції, Німеччини та США.
Те, що може бути нами використано, відповідно, ми <clears throat> трансформуємо з урахуванням реалій саме нормативно-правової бази, і взагалі українського сьогодення, з тим, щоб удосконалити нашу систему.
У кожної країни свій підхід до використання резервних компонентів. Наприклад, резервісти США та Великобританії беруть участь у всіх військових операціях Збройних сил, у тому числі миротворчих місіях. А резервісти Франції та Федеративної Республіки Німеччини виконують поставлені завдання тільки у межах національної території. І головна їхня роль – оперативно наростити потужність Збройних сил, коли певна частина військових відбуває за межі держави виконувати завдання. Деякі країни вже майже відмовились від регулярної армії. Всі потреби задовольняють резервісти, адже це економно і набагато ефективніше.
Ізраїльські реалії набагато більш жорсткі, ніж українські. Країна постійно готова до ведення бойових дій. 100% населення проходить військову службу і, відповідно, потім зараховуються в ті чи інші резервні компоненти, підтримують свою форму протягом, мабуть, всього активного життя.
Мілуїм – резервістська служба в Ізраїлі. Громадяни, які відслужили строкову, розподіляються до резервістських сил і можуть бути призвані в армію в екстрених ситуаціях – війна, бойова операція, природна катастрофа, або на планові завдання – навчання, охорона поселень. Найбільший досвід служби у резерві мають Сполучені Штати Америки. Резервні компоненти існують тут в усіх п'яти видах збройних сил, а також в сухопутних військах і військово-повітряних силах Національної гвардії. Чисельність регулярних збройних сил – 1,5 мільйона військовослужбовців, така ж кількість і резервістів. Призовний вік від 17 до 62 років.
У Франції до національної безпеки сумлінно ставляться не лише військові. Роботодавці, що сприяють розвитку обороноздатності країни, отримують від Міністерства оборони звання «Партнер національної оборони». Таких звань вже встановлено понад 100.
Компанія Renault, 5 тисяч працівників якої є резервістами різних військових частин, має от таке звання, яке дає переважне право при участі в тендерах на закупівлю якихось робіт і послуг Міністерством оборони Франції, яке є найбільш потужним підрядником Франції взагалі. Відповідно, от такий от бонус. Ми поки що так далеко не пішли.
Зважаючи на зарубіжний досвід, Украина виробляє власну стратегію розвитку контрактної служби. На сьогодні підпису президента чекає нове положення про проходження служби у військовому резерві, яке остаточно врегулює всі питання. Також готуються певні зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу, що вирівняє права та обов'язки резервістів.
По мірі того, як будуть зростати економічні потужності держави, буде відповідно зростати і грошове утримання військовослужбовців, відповідно буде збільшуватися кількість військовослужбовців за контрактом.
Українські військові сподіваються, що незабаром служба в резерві стане такою ж популярною і престижною, якою вона є в Європі. Резервіст асоціюватиметься з професіоналом вищого гатунку, а в державі буде закладена реальна основа для майбутніх професійних збройних сил, які забезпечать надійний захист національного суверенітету і територіальної цілісності України. Наполеон колись сказав, країну, яку захищає не тільки військо, а й весь народ, непереможна. Якою буде майбутнє України і її армії, залежить тільки від нас. Ви дивилися програму «Доблесть, мужність, благородство». До зустрічі наступного тижня.